Відсоткові розрахунки у шостому класі. Ось така задача. Є два сплави олова та свинцю. Перший сплав містить сімдесят відсотків олова, а другий вісімдесят відсотків. Шматок меншого, першого сплаву масою три кілограми сплавили зі шматком другого масою один кілограм. Знайди відсотковий вміст свинцю в новому сплаві. Отже, перший раз читаємо задачу, аби ознайомитися із е, текстом, тобто про що йде мова. Я зрозуміла наступне. Є два сплави. Перший сплав, е, в якому є олово і свинець. І другий сплав, теж в ньому є олово і свинець. Це я собі пишу коротко, щоб розуміти, як розділити дані. Перший сплав містить сімдесят відсотків олова. Зрозуміло, навпроти олова пишемо сімдесят відсотків. А другий вісімдесят відсотків. Не написано вісімдесят відсотків чого, але оскільки стоїть тире, то мається на увазі, що йде мова про те саме. Тобто вісімдесят відсотків теж олова. Це теж треба розуміти, власне, українську мову, будемо казати. Далі, шматок першого сплаву масою три кілограми, отже, першого сплаву було три кілограми. Сплавили зі шматком другого масою один кілограм, отже, другого один кілограм. Їх сплавили. Ну, очевидно, що, що сталося? Маса загальна стала чотири кілограми. Це прям інтуїтивно одразу робиться. Далі. Знайди відсотковий вміст свинцю в новому сплаві. Ага. Значить, в новому сплаві його буде чотири кілограми, але в ньому теж є і олово, і свинець. А нам треба дізнатися, скільки відсотків саме свинцю. Скільки відсотків свинцю? Угу. З задачею більш-менш розібралися. Тепер думаємо, якщо я знаю масу цілого сплаву, що це у нас три кілограми першого сплаву, і ми можемо знайти, а скільки кілограмів свинцю у першому сплаві. Як це зробити? Дивіться, якщо сплав е, прийняти за сто відсотків, олова в ньому сімдесят, то свинцю решта тридцять. Тобто ми можемо в першій дії одразу знайти, скільки свинцю у першому сплаві. Тобто там треба знайти тридцять відсотків від трьох кілограмів. А ми пам'ятаємо, тридцять відсотків перетворюємо в дріб, від, значить, множимо на три.
Множити вміємо і отримали нуль цілих дев'ять десятих кілограма свинцю у першому сплаві. Є. Друга дія. Нам так само треба знайти, а скільки свинцю у другому сплаві. Якщо в нас відомо, що олова в ньому вісімдесят відсотків, то решта, тобто двадцять відсотків, свинець. І значить, нам треба знайти двадцять відсотків від одного кілограма. Тобто двадцять відсотків перетворюємо в дріб і множимо на один. Отримаємо нуль цілих дві десятих кілограма свинцю вже в другому сплаві. Є. Тепер розуміємо, що якщо ми сплавили, то ми можемо дізнатися, скільки свинцю в кілограмах у е, нашому, нашому загальному новому сплаві. Тобто нам треба нуль цілих дев'ять десятих додати нуль цілих дві десятих, і це отримаємо одна ціла одна десята кілограма свинцю у новому сплаві. А тепер питають, а скільки це відсотків? Тобто свинцю тут є одна ціла одна десята кілограми, маса цілого сплаву чотири кілограми, і нам треба знайти, скільки це відсотків від чотири кілограми. Значить, від чого? Значить, це сто відсотків. Ну і далі можна шукати різними способами. Можна знайти відношення одна ціла одна десята до чотирьох і виразити у відсотках, а можна скласти пропорцію, що чотири відноситься до одної цілої одної десятої як сто відсотків до х відсотків. І звідси шукаємо х як одна ціла одна десята помножити на сто і поділити на чотири. Зрозуміло, що чотири і сто скоротимо і отримаємо х дорівнює двадцять п'ять на одну цілу одну десяту, це фактично до двадцяти п'яти треба додати дві цілих п'ять десятих і отримаємо двадцять сім цілих п'ять десятих відсотки. Отже, відсотковий вміст в новому сплаві двадцять сім цілих п'ять десятих.